Нижче села Городниця на правому березі Дністра височить стрімкий схил – гора Черлена. Схил східної експозиції ідеально підходить для старту дельтапланів та парапланів. Тому це місце часто обирають парапланеристи для тренувань при східних вітрах. У 1991 році в честь проголошення незалежності України на горі встановлено пам'ятний знак. З гори розкривається чудовий вид на село Городниця. На лівому березі Дністра бачимо лісове урочище Жежава. Вдалині видніється село Зелений Гай. І на правому березі, вже на Буковині, до Дністра спускається Бабинський яр.